Шановні глядачі, з вами Pasika Help. 13, мабуть, липня. Попросили показати сильні сім'ї. Та що їх показувати? Сильні вони є, сильні. Хотілося б показати вам так, щоб якось було вам цікаво. Не просто які там ті сім'ї, а що потрібно робити, щоб вони такі були. Ну от, наприклад, розплід починається десь в оцих трьох вуликах, це хвости у мене. Розплід починається десь, ну, мабуть, з восьмої рамки починається розплід в оцих трьох вуликах. І ми оце таке, на цій рамці меду нема, на попередній є. Медовий вінчик є. Слідуюча. Якась непевна. Ну, мед є вгорі. Рамка стара вже. Потім лупиться вже, я так поняв. Медовий вінчик вгорі є. Черв'яки. Медовий вінчик вгорі є. Розплід. Трошки меду вгорі є. Черв'яки скоро запечатуватимуться. Медовий вінчик вгорі є. У мене зараз сімей нема, всі вони хвости. Ну ви бачите, що. Черв'яки, пилку трохи.
Оце важко. Трохи черв'яків, мед, пилок. Тут трохи розплоду, мед, пилок важка. Щас. Перга. Всё. Шановні глядачі, що я роблю? Роблю отак. Вон вони порозбігалися. Беру бетон, який мені повернули після здачі меду. Ох ти, це рідкий попався. Акація. Короче. Ну, видно, не видно. І роблю я їм отак. Щас. Ви бачите, блін, тече по вулику, короче. Хоп. Що тут ще в нас? Так. Ну, я думаю. Ну, яйця сіє, матка не переривалася, я так слідкую за цим. Тепер у мене таких бетонів ще лишилось 70 штук, я їх по чуть-чуть підмиваю так. Щоб вони були нормальні. І оце таке воно. Ой. Цей, він ще сильніший, він вообще. А ну. Оп. Надіюсь, буде видно, як вони жруть той мед. Там вообще більше його ще було. І зараз перейдемо ось сюди. Тут теж розплод починається десь звідси. Ну, тут по меду він так нормальний вообще. Так.
Черв'яки лупиться. Одну секунду. Так, щас. Що тут у нас робиться? Оце бачите, шановний глядач попросив показати сильні сім'ї. І я тут такий влаштував двіж, короче. А так я б сюди й до соняшника не заглянув би. О, яйця. Такі вже черв'яки. Чорт. Ви бачите, що робиться. Короче, там он мед, ви поняли. Все. І що? Робимо, як ви вже зрозуміли. Тоді вони тікають з дна. Оцей мед, він такий погуще, це різнотрав'я. Дивіться, як тримається на руці. І бабах. Он. Всередину йому. Це різнотрав'я на основі акації. Це 23-й год, воно ні підкисло, нічого. Так. Обмазуємо об рамку. Зараз воно бабах туди. Шановні глядачі, годуйте бджоли. І пам'ятайте, що своїми відосами біга по пасіці, ваша Pasika Help. Так.